Тактика у ворогів, у терористів завжди однакова, як і в Росії, так і в Ірані. Вони кошмарять саме вночі. І з цікавих моментів, чому я думаю, що Ізраїль поки що дуже добре справляється сам і не потрібна допомога Сполучених Штатів. Вчора напередодні цієї ракетної атаки очікували в Ізраїлі близько сімдесяти ракет. Ізраїльська авіація просто атакувала усі пускові шахти і усі склади з балістичними ракетами. Тобто ось щойно ракета має вилізти для того, щоб стартувати, туди прилітає ізраїльський літак і просто все бомбардує. Я думаю, це гарна тактика навіть для того, щоб ми і в Росії робили так само, щоб просто забезпечити а, сон людей. Але здебільшого вони все ж таки знайшли змогу запустити ці ракети. Близько тридцяти ракет вчора було а, випущено, як ти сказав, а, о четвертій годині ранку. Постраждалі є в Петах-Тікві, постраждалі є а, і в Хайфі. Вони дуже активно а, націлені на Хайфу, адже це не лише а, таке велике місто, там є багато об'єктів, зокрема нафтогазової інфраструктури. Так, на минулу ніч, яка була в ніч з суботи на неділю, теж була атакована в Хайфі нафтопереробна фабрика. Це така помста за те, що Ізраїль намагається виносити, зруйнувати нафтогазові об'єкти в Ірані.